Шановні глядачі, в неділю о 18-й годині замість випуску новин Житомирського регіону дивіться телеверсію благодійного концерту за участі зірок української естради, що відбувся в Житомирському музично-драматичному театрі 20 лютого на підтримку онкохворих дітей «Разом до життя». Так само і в понеділок о 19:15 до вашої уваги перша частина концерту, а друга розпочнеться о 22:35.
Несе мене вітер надії, несе мене сонце до мрій, несе мене, де будеш ти, несе мене, де любиш.
З 1 лютого стартував марафон, який був ініційований Житомирським національним агроекологічним університетом і громадою міста. Цей марафон об'єднав бізнес, культурну і творчу еліти. Він також, звичайно, громадських діячів не лише Житомира, а й всієї України. І наше зібрання підтвердження того, що у цих дітей, про яких ми сьогодні говоримо, про яких ми будемо разом з вами дбати, є майбутнє, що вони зможуть завтра посміхатися, закохуватись, радіти, навчатися, робити якісь помилки, виправляти їх, а головне, вони зможуть жити.
Буду небом, я буду тайной, я буду всем, чем хочешь ты, твоим дыханием. Я буду тенью, я буду светом, я буду всем, чем хочешь ты.
Это бывает с каждым, даже с тобой однажды. Кажется, все неважным, это бывает с каждым.
Тому що в тебе має бути тільки best друг, один, але надійний, тільки best друг, старий, перевірений давно, тільки best друг. І я не буду робити тут ігри на слух. Напевно, тут всі знають, хто такий друг, і хтось називає тебе також.